У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з пляжного волейболу, присвячений Дню Незалежності України. Подібне змагання в регіоні не проводилося протягом 5 років. Зараз спільні зусилля прихильників пляжного волейболу принесли результат. Змагання відновили його організатори Андрій Мурмуляк та Віктор Жемеренко із клубу «Піщана скеля» Горішні Плавні, а також представники Полтави Валентин Грабко і Максим Видашенко з волейбольного клубу «Решетилівка». У підсумку на майданчики з пляжного волейболу в районі профілакторію за медалі вийшли боротися 16 дуетів із Полтави, Кременчука, Лубнів, Миргорода та Горішніх Плавнів. Згідно регламенту, допуск на турнір отримали й представники Харкова. На урочистому відкритті команди привітала завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко.
Дозвольте від імені відділу культури, спорту і туризму виразити щиру вдячність організаторам цих змагань, суддійській колегії, спортивному клубу «Піщана скеля». Ми проводимо вже не перші змагання разом, і рівень цих змагань з кожним разом все більше, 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 і нам є ще куди стремитися.
Матчі обласної першості проводилися протягом усього дня. Команди провели достатню кількість поєдинків і намагалися пройти до вирішальних стадій.
В цілому задоволені грою. Команда у нас називається Real Fish. Дуже гарні команди, багато сильних.
Да, багато дуже гарних команд, дуже гарна організація в цілому, проведення класне. Хотілося б побільше таких турнірів насамперед. Ну, дуже все чудово, все сподобалось, все на вищому рівні.
Вперше тут чи...
Так, вперше ми тут ні разу не грали, тренувань нас тут не було, в перший раз ми тут.
Так, перше приїхав.
Все розвернуто, пісочок, все виглажено, все класненько, все убрано, все чистенько, дуже і 4 поляни — це багато, це дуже чудово, що не дві, не одна, то все дуже.
Да.
Ну, як зіграли на цих полянах, які результати у вас?
Ой, результат не пам'ятаю, ну, по-моєму, з 6 по 8 місце ми зайняли.
Дві побіди, дві побіди. Да. Сьоме-восьме місце должно бути.
Так, ну, в цілому дуже багато сильних команд, кажу, що нам сподобалось. Насамперед отримали задоволення, гарні враження, та і опит. Чудовий опит нам буде.
Дистанція турніру вийшла тривалою, але гравці команд, які дісталися вирішальних стадій, знайшли в собі сили та продемонстрували усю майстерність. Завдяки цьому заключні матчі першості пройшли у захоплюючій боротьбі, а більшість розіграшів були ефективними та яскравими. У грі за третє місце дует із Полтави Максим Таран та Денис Новосел здобули перемогу і стали володарями бронзових медалей.
Враження від турніру позитивні. За рахунок чого перемогли, не перемогли, а третє місце зайняли.
За рахунок бажання, мабуть.
Наскільки важко було тут грати?
Важко, дуже важко, фізично дуже важко, так як підготовка не дуже сильна. Але поки такий результат.
Ну, були шанси на фінал, на перемогу.
Були, але я думаю, що цей результат якраз закономірний.
Фінал турніру став справжньою прикрасою цього змагання, адже для виявлення переможців командам не вистачило двох партій. Кожна з них проходила у запеклій боротьбі і завершувалася із мінімальним відривом одного із дуетів. Тож переможця виявив тай-брейк, під час якого команди усю дистанцію йшли з мінімальною відстанню одна від одної. Коли на табло з'явилися цифри 14-13, Дмитро Настенко та Михайло Кривогуз із команди «Лубни» провели розіграш, завдяки якому вони здобули підсумкову перемогу у турнірі. Один із гравців переможного дуету Дмитро Настенко більший досвід має у класичному волейболі, але й пляжному різновиду цієї гри присвятив вже 5 років.
Дуже була складна ігра, хлопці дуже сильні, дуже. Ми боролися як могли, і все-таки ці запеклі боротьби оказались сильніші.
Психологічно важко, коли там одне очко відділяло, да, у другій партії на тай-брейк налаштовуватися. Чи були такі ситуації?
Дуже важко. Ми ще як за проход четвертьфінал, полуфінал, дуже було важко морально виграти всі партії. Очко в очко грали, <laughs> дуже було складно.
У фіналі до останнього боролися за перемогу представники Кременчука із команди «Нафтохімік» Володимир Широков та Віталій Резніков. Вони стали фіналістами і здобули срібні медалі чемпіонату Полтавщини з пляжного волейболу.
Увесь матч був такий, скажімо, важкий, напружений. Гарна команда, гарні суперники. Дуже добре пограли. Я, як вболівальників, ну, думаю, що ми порадували нашою грою. Також дякую організаторам за такі заходи. Бажаю їм і надалі проводити якомога більше таких заходів. Хай розвивається наш волейбол та підтягується молодь для участі в таких змаганнях.
Це майже закінчення сезону. Зайняли друге місце. Дуже довольний результатом. В принципі, дякую організаторам. Все гарно організовано, гарні площадки в Горішніх Плавнях, дуже гарна локація. І дуже хочеться, щоб цей вид спорту розвивався в Горішніх Плавнях. Хай так буде і надалі. Дякую.
Фізично витримали все.
Фізично важко, ну ми ж всі в рівних умовах. Тобто, хто більш фізично і, як би сказати, підійшов до цих змагань, то я так думаю, трошки не хватило. Трошки не хватило фізики, ну, будемо працювати і надалі.
Наступного року у Горішніх Плавнях планується провести більш масштабний чемпіонат Полтавської області з пляжного волейболу у кілька етапів.